Всім привіт!
На три там.
Зараз приїхали на Бузину. Отут вов біля поля такого.
Ото, коротше, вон мого дідуся.
Всім здорово, з вами Асерчик.
Чуєш, там вон мого дідуся поле.
Я два канали відмічу в описі.
Кравчук. Артем, але в мене бляха аккаунт заблокали.
Артем і Андрій.
Ну, типа, ти йом, я буду нового створювати.
Я Асерчик.
Зараз приїхали на Бузину, приїхав на Ризіво.
І ти рівно рік не знімав відео на канал.
Я ще цей рік не знімав відео на канал майже, одинадцять місяців.
І це, і в честь цього буде обзор на його тіло.
Друзі, друзі, давайте, щоб Бодя продовжав контент з лялечкою. Натапаємо стол, йому лайки поставимо.
То, та, е,
Давайте, друзі.
Ставимо лайки.
чуєш, то хоча б, хоча б п'ятдесят.
Е, набираємо, е, не знаю, хоч би двадцять лайків має десь.
тридцять, тридцять, тридцять.
Ні. Вже як наберете, я там вже рішу.
тридцять. І, об- і обзор на Сімпсонів.
І зараз я зроблю обзор на цю ригу. Потім, як назбираємо лайки. Ну, а зараз знімаємо цього. Збираємо бузину.
Отака.
Ось.
Коли я поремонтую собі.
Потім ми її вже будемо здавати і якісь будемо мати гроші.
О, я теж зроблю.
Тобто зараз будемо збирати оцю бузину.
Треба.
І кидаємо мішок, вже скільки назбирали. Такого, частина мішка, можна сказати.
Півмішочка вже.
Так.
Ну, десь того вже є.
Назбирали. То зараз во...
Вроді я на
будемо назад їхати, ще ще побачити, як ми, ну, типу, будемо їхати.
Віра. Бодя, а ти знаєш, що на Бузину не вигідніше йти на бубки?
Коро... Ой, ти, ой, к- як його? Конь.
Де?
Таке поле.
Там.
Кінь.
У мене два гігабайти, пацани, знімаю відео.
Дивіться, кінь там.
О, Блекрофт спасає.
Опа.
Ні.
Зараз вже завозимо, завозимо ригу, будемо заводити десь на дорозі. Вже зараз вона збирали ось стільки бузини, мішок отак десь внизу. Е, зараз будемо здавати вже її. Тобто, здамо і вже получимо якісь там гроші, там вже поділимо.
Там менше п'ятнадцяти гривень не буде, того що, дивіться, нам треба їхати, ми просто приїхали так по ще додому, давайте завтра поїдемо ще.
Тобто.
Чуваки, тільки штани вдягайте.
Окей, там кропива виходить.
Так, так.
Тобто зараз ми будемо їдемо вже будемо через поля, отут йдемо е, здавати цю бузину.
Ну, я буду купити.
Що?
Е, на вулиці там вже, на, на дорозі.
Артем, ну все, він, він, йому повезло Артему. Ну твій найкращий друг, що його все збив.
І зараз ой, вже будемо, йдемо здамо. Вже коли будемо їхати на ризі самі, то вже, то вже тоді будемо. Тоді я вже включу відео. Ой. Все, вже виїжджаємо.
Та йо-моє, зараз я заведу.
Пускай сцеплення. Давай, давай. Все, вже виїжджаємо. Ще бузина вже завтра зберемо. Все, газуй. Все, поїхали. От от то олди тільки пам'ятаю, що таке таке. Що я тут вже знімав відео. Їдемо бузину здавати. Доля. Розвертаємося, сцеплення нажми. Давай, давай, давай. Тяни, тяни. Файно їде.
Та не, йома! Та їдемо до Андрія!
Вихлоп Акрапович. Вихлоп Акрапович.
Де Андрій?
Андрій ззаді, там.
Де?
Там. Десь має бути. Все, вже приїхали, будемо зараз вигружати бузину. Приїхали тобто до людей.
Все, погнали. Бери, я знаю, не
Тоді все, о, назбирали мішок.
Андрій десь прикольний, ми топаємо
Ну, не такий вже повний. Все, будемо з вами прощатися.
Тряу.
Все, давайте. Всім пока.
Алло?
I will die here and Umbrella Corporation present.